Правоохоронці б'ють на сполох. В соціальних мережах набирає обертів поширення комп'ютерних ігор, які спричиняють самогубства дітей. Однією з причин вступу дитини до такої гри стає брак уваги з боку батьків, говорить керівник ювенальної превенції Ірина Карюк.
Таким чином дитина потрапляє в таку психологічну залежність і може психологічно не вийти з неї самостійно.
Подібні ігри мають безліч назв, таких як «Море китів», «Тихий дім», «Розбуди мене в 4:20», «Біжи або помри» та інші. Діти, які стають гравцями, асоціюють себе з китами. Це пояснюється тим, що кити можуть добровільно покінчити з життям, викидаючись на берег. Перед тим, як втягнути дитину у квест, модератори вивчають його особистість і якщо той має схильності до суїциду, надсилають йому завдання. Найчастіше воно складається із завдань собі ушкоджень. Наприклад, вирізати на своєму тілі кита чи напис. І все це потрібно знімати на фото чи відео.
Але, щоб ви розуміли всю жорстокість оцих дій дітей, по-перше, там працюють мало того, що дійсно психічно хворі люди, але вони доволі вміло розпізнають людей, дітей по схильності до того, щоб стати членом цієї групи.
Подібна гра триває 50 днів і має закінчитись самогубством дитини. При відмові погрожують смертю рідних та друзів. Юрій розповідає, що розпочинають цю гру діти, які отримують надто мало уваги від батьків. Тоді вона починає відчувати себе непотрібною і втрачає розуміння та цінності життя. Граючи в гру, підліток хоче звернути на себе увагу, хоча б востаннє, перед тим, як красиво піти з життя.
Вони дають доручення, наприклад, тримати руку над вогнем, поки не з'являться пухирі, потім пробивати ці пухирі голкою, знімати це все на відео і відправляти, що ти завдання виконав. Вирізати собі на руках там в формі кита, випалювати.
Є декілька ознак, які вкажуть на те, що дитина, можливо, зацікавилась такою грою. В неї починається безсоння, вона має постійний пригнічений настрій та замикається в собі. Помітивши подібні розлади, батьки мають звернутися по допомогу у школу, адже тут дитина проводить дуже багато часу і спілкується з однолітками. Тому шкільний психолог має допомогти розібратися в причинах і наслідках дитячої депресії. Батьки ж повинні приділяти якомога більше часу своїй дитині. Вони мають пояснити їй, яке цінне її життя, і показати, що дитину люблять.
Це комунікація именно поліції.